Суглоб складний, суглоб двохвісний. Верхня щелепа нерухома, а нижня щелепа рухається відносно верхньої при допомозі цього суглоба. Опускається вниз, піднімається вверх і у сторони при пережовуванні їжі завдяки оцьому зубу. А яка ж будова мандибулі? Мандибуля — нижня щелепа. Вона складається, я для кого розказую? А?
Ну, це,
Воно це потрібно вам чи не потрібно?
це до це
Чи це для мене потрібно? Вона складається з двох нижньощелепових кісток, які в різних тварин з'єднуються по-різному. От у даного виду вони зрослися між собою. Дві нижні щелепові кістки з мандибулі утворили мандибулю нижню щелепу. Вона приймає участь разом з верхньою утворенні ротової порожнини. В ротовій порожнині знаходиться язик, слизові оболонки якої є смакові луковиці, а в них знаходяться рецептори смаку. Тому ми кажемо, утворюючи верхня і нижня щелепа ротову порожнину для рецепторів смакового аналізатора виконує захисну функцію. І утворює кісткову основу ротової порожнини.
Мгм.
Яка ж будова кожної кістки? Нижня щелепова кістка складається з двох анатомічних частин. Які? Тіла, базіс мандибули і гілка, друга анатомічна частина, рамус мандибули. Дві частини. Що ми на тілі бачимо? На тілі теж дві частини розрізняють. Кутня частина, парс маляріс і різцева парс інцисіва. Межа між ними являється підборідковий отвір форамен ментале. На кутній частині нижньої щелепи розрізняють поверхні. Які поверхні? Щічна поверхня парс букаліс, медіально розташована язична парс лінгваліс. До щічної кріпиться однією частиною щока, до верхньої щелепи і до нижньої, утворює защічний простір і переддвер'я ротової порожнини. А медіально прилягає сюди язик, через що називається язична поверхня парс лінгваліс. Два краї є: дорсальний край або зубний називається. На ньому знаходяться на дорсальному краї луночки для зубів, альвеола дентіс, для кутніх зубів. У різних тварин їх різна кількість. Нижній край, він заокруглений, гладенький, називається вентральний край, от, <clears throat> марго дурум. Всередині Кутньої частини проходить нижньощелеповий канал. По цьому каналу проходять судини і нерви, які не тільки кутню частину кістки живлять, а проходять у корені через отвори зубів і приносять кров, і виносять кров із зубів, лімфу виносять та інервують кутні зуби нерви. Різцева частина, pars incisivum. На ній розрізняють теж дві поверхні, ось увігнута язична, як і на різцевій кістці, facies lingualis, випукла губна, facies labialis, сюди прилягає нижня губа. Між цими двома поверхнями є зубний край margo alveolaris, на якому є луночки для різцевих зубів alveola dentis incisivi. На кожній половині їх по три. А це ще самця і коня, да? То ще є і клові ямки, fossa canina. Всередині проходить різцевий канал від підборідкового отвору йде. По цьому каналу судини і нерви підходять до різцевих зубів та їх колб тварин. Далі йде гілка нижньої щелепи, ramus mandibulae. Що ми на ній бачимо? На ній є дві ямки. Зовнішня ямка, вона називається fossa masseterica. Тут лежить великий жувальний м'яз заповнює. Протилежна з медіальної сторони крилова ямка, fossa pterygoidea, яку заповнює криловий м'яз. І криловий, і масетер – це два м'язи жувальної групи м'язів області голови. У криловій ямці ще є отвір нижньощелепового, дивіться, з однієї сторони, з другої сторони, нижньощелепового каналу. Foramen canalis mandibulare. От через оцей отвір і заходять судини і нерви, які йдуть у нижньощелеповому каналі. А цей канал ділиться на дві частини. На кутню частину і різцеву. І різцеву частину. Проксимально на ці гілки є ще два відростки, які мускульний processus muscularis та суглобовий відросток processus articularis суглобової поверхні facies articularis, яка різної форми в різних видів тварин. Та між мускульним і суглобовим відростком ще знаходиться вирізка нижньої щелепи. Incisura mandibulae, через неї в масетер проходять судини і нерви з медіальної поверхні. Медіальної поверхні.
Убери книжку.
Оце така будова.
Тупе.
Між
Книжку.